Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Що заважає знищити Путіна і усіх, хто стоїть за ним, усіх, хто йому допомагає. Скажіть, цю кремлівську владу знищити. Скажіть, покажіть, що заважає його зупинити. П'ять меча. Ви знаєте, що за ним стоїть церковний егрегор, що за нього моляться. І дуже велика енергія йде на підтримку. І тому всі, хто намагається з ним, ну і щось йому робить, якусь шкоду йому робить, що отримують поразку. Церковь. Так, вісім меча, що ми в заложниках. Карта сон в заложниках ядерної війни, вот так. Так, що заважає? Ну, ядер, ядерна зброя заважає, і церковний егрегор, що намолене все там, що в нього все повинно бути добре, все він, типа, правильно робить. Ну, дивіться, справедливість все одно, ця карта вийшла, бачите, що е, той, хто робить шкоду, він отримає по заслугам. Змія кусає руку, в руці був меч, меч випустили, коли змія, змію кусив, це Путін. І цим мечем зруйновано, знищено цю змію. Тобто він догрався вже це в процесі. Магія стоїть. Зараз дуже сильно маніпулюють свідомістю, маніпулюють людьми, тими, хто приймає рішення, що він впливає. Що впливає, але це йому не дуже допомагає, він впливає на те, щоб не давали чим захищатися. Але нам зараз дають чим захиститись, ми будемо захищатися. Зброю нам дають. На майбутнє що? Чим все завершиться? Дуже добре. Вийшло на майбутнє, що його поразка. І то ваше питання, що ви питали, щоб був мир, щоб все це закінчилось. Так, десять пентаклів, що це завершиться. Коли це завершиться? Ну, це по сімерочки пентаклі, і що наступний рік це тільки підготовка до тої поразки, що ця робота, оце пораження Путіна, що це все відбувається в двадцять п'ятому році, що ви будете це робити, ще готуватися. Що це ще може перекинутися і на двадцять шостий рік. Да. Що треба попрацювати, щоб ворога повністю знищити.
Так, прибираю перешкоди. Ну, там вийшла отшельник і на дні колоди, бачите, тут дві карти отшельник і руйнування. Руйнування оцього дьявола. І що це ми будемо робити не одні, нам будуть допомагати. І щоб це зробити, треба працювати. Це в процесі. Це знищення і руйнування. Отшельник, то, що він буде скриватися десь, тікати разом зі своєю цією урядом, своїм владою, хто там при владі. Я прибираю всі негативні карти з цього розкладу. Все, що все може перешкоджати, всі гарні залишаю. Тут вийшло і захист вийшов, що буде мир, і шляхи відкриті, і в це допомога буде. Але він дуже маніпулює оцею ядерною зброєю, і що це треба робити обережно, виматувати його. Не можна робити якихось різких движень, так як ми хочемо, да? Що це не швидко робиться, бо в руках у скаженої людини ядерна зброя. Це добре. Це також добре. Це все заперечую. Ну, давайте це заберу, щоб не було які боротьби важкої, щоб не було, щоб це було легко. Прибираю перешкоди, перекриваю. Вищі сили, прошу допомоги, приберіть ці перешкоди, які заважають знищити Путіна, путінську владу кремлівську, всіх тих, хто йому допомагає. По Верховному суду, да буде так. Все, що вони людям зле і лихе роблять, хай повернеться на їх голови по Верховному суду. Буде так і так буде. Прибираю всі перешкоди, перешкод більше нема. Щоб вся влада припинила своє існування. Путін і його влада, та буде так. Що заважає Україні перемогти Росію? Чи є перешкоди? Чи є перешкоди на шляхах у наших військових, у Збройних сил України, щоб перемогти росіян? Скажіть, що заважає? Так, поки все добре виходять карти, гарні, допомога йде. Зараз нам дадуть максимальну якусь допомогу. десять пентаклей, прям все-все-все. Так, і десять кубків також добра карта. В минулому вийшло, що були якісь затримки, що дуже повільно все відбувалось.
На майбутнє правосуддя. Хорошо, то щось скрито, то, що ми не бачимо, що скрито, то, що не можна показати. Ага, що це колективна допомога, що дуже сильно нам будуть допомагати, що прям дуже хочуть, щоб це відбулось, але не хочуть афіширувати, і щоб це була восстановлена справедливість. Чим все скінчиться? Чим ця війна скінчиться? Повною нашою перемогою. Да. Повна перемога, задоволення, щастя, радість. Як швидко це буде? Чи скінчиться війна в двадцять п'ятому році? Ні, в двадцять п'ятому році ще війна буде йти. Так, чи скінчиться війна в двадцять шостому році? Да, в двадцять шостому році оцей ворог, він буде повністю вимотаний, вже в них цей ресурс скінчиться. І перемога, шість жезлів, що це зміни, все погане залишиться в минулому. Так, чи буде це перемога України? Скажіть, Україна переможе? А, да, переможе Україна, сама Україна вийшла, і це відкритий шлях, то жезлів, що да, це перемога України. І тут завжди показують одна трійка і ще одна трійка. Зараз. А, що це колективна, колективна робота. Ось, трійка пентаклей, що ви самі не справитесь, вам допоможуть. І тройка жезлів, що так, що перемога України, але це колективна праця, що нам будуть активно допомагати три країни. Можливо, що будуть навіть е, е, і воювати разом, що і дадуть людей нам. Ну, то, що зброю сто відсотків, і якісь вирішальні бої на морі. Флот. А я прибираю перешкоди, що заважає Україні перемогти Росію. Також будуть дипломатично, це і санкції, і дипломатичний якийсь вплив, що будуть їх давити з різних сторон, щоб домовлятися з ними. Шантаж і все буде входити. Так, знімаю негатив, прибираю перешкоди. Вийшов туз пентаклів і принцеса жезлів, що цей процес вже почався, що в дійстві десять пентаклів, що нарешті нам буде чим воювати. Справедливість буде восстановлена. Так, заперечую негатив. Зараз ще тут подивлюсь, чи тут всі карти гарні. Тут всі карти гарні, тут все на нашу користь. І справедливість, що буде восстановлена справедливість.
Добре. Перекриваю негатив. Ну, і з негатива тільки що сама війна, і що всі виснажені. І також це карта того, що ворог буде виснажений, але ми також такі самі. Заперечую негатив, перекриваю. На дні колоди Верховний суд і карта Мир. Це дуже гарний знак, що дійсно буде допомога і від вищих сил, і Божий захист, і допомога всіх країн, які нам допомагають. Прибираю весь негатив, знімаю, анулюю всі перешкоди, які заважають Збройним силам перемогти Росію якмога швидше, і щоб всі хлопці наші військові повернулись додому живими по Верховному суду. Та буде так. Прошу Божого захисту для України, для всіх українців, для всіх військових, які захищають Україну. По Верховному суду, та буде так і так буде. Божого захисту прошу. І поверніть на голови ворогу все зле лихе, що нам бажали, поверніть на голову ворогу, на росіян, ворогу ворожу, та буде так. Перешкод більше нема для перемоги України над Росією. Та буде так і так буде. Зараз якісь дуже гарні події, що дійсно от з цього, з цього моменту починається вже якийсь рух на те, що ми їх перемагаємо. Будуть, буде і наступ, буде, і все буде, буде добре. Але цю роботу треба виконати, це не буде швидко, на жаль. Але це вже процес запущений і перемога буде за Україною. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.